Бахмутська загальноосвітня школа першої-третьої ступенів номер п'ять з профільним навчанням – одна з найкращих шкіл в Україні. З дві тисячі тринадцятого року навчальний заклад є учасником всеукраїнського експерименту з теми створення здоров'язбережувального освітнього простору за ідеями Василя Сухомлинського та в контексті інновацій шкільної освіти. Сюди поспішають діти зі всього міста та району. Не секрет, що фундаментом роботи всієї школи завжди були початкові класи. Саме вчитель початкових класів бере на себе велику відповідальність вести маленьку людину в новий світ – світ знань. двадцять п'ять років працює в школі номер п'ять Помазан Ірина Валеріївна. У своїй роботі вона спирається на позитивну я-концепцію, а роботу спрямовує на самореалізацію особистості та розвиток творчого потенціалу молодшого школяра. Учитель уміло поєднує асоціативно-образний та логічний підхід у навчанні.
Я апостроф у словах пишуть після В, П, В, М, Ф та Р перед я, ю, є, ї. Наприклад, хом'як, сім'я, м'яч, ім'я.
Так, для засвоєння учнями граматичних понять учитель розробила та впроваджує асоціативні алгоритми запам'ятовування. У своїй роботі педагог наслідує ідеї Василя Сухомлинського, а саме ідею розвитку творчих здібностей через уроки мислення в природі та ідею саморозвитку дитини через інсценізацію казок відомого педагога. Ірина Валеріївна вважає, що в кожної дитини є здібності і таланти. Все, що потрібно для того, щоб вона змогла розкрити крила творчості, саме реалізуватися у своєму таланті. Це розумне керівництво з боку дорослих. В рамках створення здоров'язбережувального простору вчитель розробила пальчикову гімнастику за сюжетами казок Василя Сухомлинського. Учні класу Ірини Валеріївни реалізують потенційні інтелектуальні та творчі можливості через участь в олімпіадах і конкурсах. Вони є переможцями і призерами міжнародних, всеукраїнських, обласних та міських конкурсів. Свої досягнення учні накопичують у портфоліо. Є портфоліо і у вчителя. Ірина Валеріївна – автор розвивальної програми «Розумний та розсудливий» та різних методичних посібників. Має друковані роботи у фахових виданнях. Вчитель є переможцем та призером конкурсів педмайстерності, нагороджена грамотами та дипломами за розповсюдження педагогічного досвіду. Помазан Ірина Валеріївна – керівник міського методичного об'єднання вчителів початкових класів. Весь свій час життя Ірина Валеріївна присвячує улюбленій справі. Для дітей вона турботлива матуся, для батьків – помічник та порадник.
Учні та батьки поважають педагога за високий професіоналізм і материнське ставлення до дітей, безмежну відданість вчительській праці.